Ось і знову ця мить, тиха, трепітна, світла, мить, коли час торкається плеча, нагадуючи, ще один рік залишився позаду. Гімназія сьогодні, мов велике серце, б'ється в унісон з усіма, і з першачками, що робили перші кроки, і з дев'ятикласниками, що готуються до нового злету, і з тими, хто щодня давав дітям знання. Мої любі діти, вчителі, батьки, сьогодні я стою тут із вдячністю, тому що попри недоспані ночі, тривоги, знеструмлення, ми все одно вчилися, брали участь у конкурсах та олімпіадах, проводили благодійні ярмарки, допомагаючи нашим захисникам. Гімназія – це не просто стіни, це жива пам'ять, що береже кожну дитину, що проводить поглядом і шепоче: «Вір у себе, я з тобою». Хай дзвоник сьогодні буде не прощанням, а благословенням на літо, на відпочинок, на новий крок до себе справжнього. Хай у ваших серцях він звучить довше, ніж у повітрі.